Вітаю, шановне панство. Vectra C сьогодні в роботі. Пригнали з проблемою, що на машині постійно маслає вентилятор охолодження. От зараз надіваю клему акумулятора. Воно знято, щоб не розрядився. І у нас вентилятор працює. Проблема ця і ще там певний перелік мені написали. Давайте ремонтувати. Погнали. Завів машину, машина видала помилки по світлу, щось по протитуманках, по рівню омиваючої рідини. Акумулятор світиться, хоча я зараз вивів зарядку, показує 14,1 вольт. Незрозуміло чому. Чек світиться, точніше сервіс. Ну і ось перелік ще. Вентилятор охолодження. Почитати помилки, не працює сигналізація. Кнопка чоловічок. Воно той. Водійські двері, були випадки, відв'язувався ключ, машина відкривається тільки фізично з ключа. Перестав пищати звук, коли включені габарити і вимкнене запалення. Крутілка клімата перескакує, це болячка. Чек постійно, чи лямбда, чи ще щось. Низький рівень омивайки, це вже побачив. Бачок без датчика, його просто треба, напевно, в дисплеї відшити. Задні двері проводка відновити. На кермі не працює кнопка вниз. Перемикає трек і станцію. І питаю, чи є AUX на <coughs> магнітолі. Не знаю. Напевно, немає. Подивився ще, бо воно зараз в сервісному режимі у мене. А до речі, що у нас температура охолоджуючої рідини? 46 градусів показує. Вентилятор працює. Так, ну давайте робити діагностику. Помилки є, їх небагато, але вони є. Перемикач круїз контролю, некоректна робота. Некоректна робота електричного кола контролю лампи генератора. Це може бути проблема з самим генератором, шоколадкою, наприклад, або з блоком керування двигуном. Але, як бачите, у нас зарядка є. І, відповідно, із-за цього у нас світиться і значок акумулятора, і чек.
Далі, некоректні дані від БЦМ. Це можна все пропустити. Висока напруга або обрив електричного кола перемикача двері водія. Далі права задня дверка, перемикач. Передня права противотуманка, мотор ДДОКа і більше нічого цікавого. Видали всі помилки. Сервіс у нас погас і погас значок акумулятора. Заглушив, завів повторно, секунд через 15-30. Як бачите, помилка знову є. Якась дивна поведінка. Для того, щоб прибрати попередження про рівень рідини, бо у нас немає датчика на бачку. Заходимо в дисплей. І в дисплеї в варіантах конфігурації відключаємо Check Control. Одразу з цим у нас відключиться перевірка ламп саме на дисплеї. Ось програмування, варіанти конфігурації. І тут обираємо, де у нас Check Control. Ось наш Check Control ставимо Not Present і програмуємо. І після цього у нас на дисплеї вже не буде попереджень. Бачите, просто дисплей працює нормально. Так, але з лампами передню протитуманку треба дивитися, і я не знаю, щось робити. Треба буде подивитися. Так, рухаємось далі. Поспілкувався з замовником. Замовник каже, що генератор йому вже робили. Щось там міняли, міняли підшипники чи не міняли підшипники, міняли регулятор. І відповідно після цього у нього з'явилася помилка, в тому числі ця. Відповідно, по генератору, я думаю, що нема сенсу далі лізти. Це треба їхати до генераторщика, щоб вони ставили нормальну плату керування, як ту звану шоколадку. Я думаю, що після цього помилка по лампі генератора, що вона пройде. От. А що стосується вентиляторів, дивлюся, скільки у нас тут. У нас система на один вентилятор іде. Тут ось іде резистор, який відповідає за швидкості. Я зараз гляну схеми, що у нас, яким чином у нас активуються швидкості вентилятора через блокування, чи йде це через якісь релюшки. Коротше, давайте глянемо схеми. Ось наша схема по single fan вентилятору. Значить, дивимося. У нас Приходить 12 вольт, переходить мінус. І далі керування йде, ось наші три швидкості. Керування йде безпосередньо від блока керування двигуном. Ну, наприклад, де у нас там за 22 SE? Ось наш мотор за 22 SE. Напряму. Ніяких додаткових релюшек тут немає. Значить, у нас проблема може бути або десь тут мінус є, або десь всередині цього блока керування вентиляторами. Давайте спробуємо якось це перевірити. Зняв блок резисторів, або блок керування вентилятором, його ще називають. Він керується трьома мінусами, те, що ми по схемі побачили. Перевірив я проводку. Жоден мінус сюди не приходить від блока керування двигуном. Відповідно, що я зробив? Я його далі назад підключив до вентилятора, зняв роз'єм з блока керування, куди мало би мінуси приходити. Це щоб виключити, що проблема саме в блоці керування. Підключаю, вентилятор маслає. Також я прозвонив всі три проводи керуючих на масу автомобіля. Коротиша немає, тобто з проводкою все добре. Це означає, що нам треба міняти ось цей блок резисторів. Проблема в ньому. Резистор вже замовив, рухаємося далі. Власник сказав, що раніше працювало попередження, коли включені габарити, відкриваєш дверку і пікало, а зараз не пікає. Я спочатку подумав, що це динамік 7 модулю, але на аварійки звук є. Відповідно, я думаю, що це пов'язано з тим, що тут дверка мінялася, і разом з дверкою мінявся замок, ставився інший. Чому я думаю, що проблема в замку? Тому що сказали, що цей блок стоїть рідний, блок керування дверкою водійською, тут він стоїть, що його переставляли рідний. Але чому я думаю, що замок? Тому що я відкриваю дверку і у мене не включається підсвітка. Відповідно, машина не знає про те, що, бачите, і нічого не показує, про те, що водійська дверка відкрита. Зараз буду знімати обшивку і підключати рідний замок, рідний мені привезли. І, до речі, проводка тут стоїть, тут ще може бути проблема в проводці. Проводка стоїть з цієї дверки, з донорської.
А проводка могла бути з машини без сигналізації. А тут машина з сигналізацією. Відповідно, проводку теж зараз перевірю. Коротше, дивіться, що далі буде. Розібрав карту двері, підкинув рідну проводку, підкинув замок. Що пробуємо відкривати. Зараз не світиться, бачите? Пробуємо відкривати. Відкрили, засвітилося. Відповідно, у нас проводка була в цій дверці від іншої машини, дверка донорська, і проводку просто не переставляли. Ну що, друзі, приїхали запчастини, зокрема, резистор вентилятора. Давайте підключати і перевіряти. Підключив вентилятор. І що ми бачимо? У нас нічого не крутиться. Це означає, що ми до шляху до успіху. Давайте перевіряти. Нас цікавить вентилятор. Engine Cooling. 9 помилок є, каже. Нехай буде. Актуатор тест і Cooling Fan Relay тест. Нагадаю, зараз у нас тиша. Активуємо. Першу швидкість чую. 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 Завершую епопею з замком. Замок замовив, поміняв, бо рідний, заклинивший, в утіль пішов. Відповідно, замовив замок з дедлоком під сигналізацію. Вже перевірив, ніяких помилок немає, все працює. Замок відкривається, закривається. Вже збираю дверку, проклав проводку, прикручую динамік, збираю карту. Дверка зібрана, перевірив, все працює, світло працює, все як має бути. Основне, заради чого цю машинку пригнали. Так, у мене з помилок ще залишилася помилка по передній правій протитуманці. Зараз підлізу і перевірю стан лампочки та роз'єму. Піддомкратив машину, зняв лампочку, а тут на контакті відгнивший провід. Буду відновлювати. Це, напевно, треба зняти всю протитуманку, щоб відновити. Попід машиною то важко буде робити.
Зняв протитуманку, вона тріснута, в ній повно води плюхається, вон жаби квакають, то вже половина вилита. Мало того, що обірваний плюс, тут ще й мінус обірваний під корінь, і всередині контакти погнуті. Я навіть не знаю, що тут відновлювати. Це, щоб відновити, це, щоб припаятися, треба, не знаю, випилювати, випаювати або напряму прикручувати. Тому буду радити власнику, мабуть, протитуманку міняти. Я не знаю, що тут відновлювати можна. Щойно поспілкувався з власником. Спочатку думали, що я протитуманку поставити не буду, щоб вона була як приклад, який треба шукати. Потім власник подумав, сказав: ні, ти знаєш, став її назад, протитуманками я буду займатися пізніше. <coughs> Зараз я буду займатися головним світлом, треба тут відполірувати, в плівку замотати і так далі, щоб світило нормально. А протитуманки буду робити пізніше. Відповідно, зараз я поставлю протитуманку і буду завершувати роботи по машині. У мене тут залишилося відремонтувати блок клімата, крутілка центральна болячка і проводку задньої правої двері вже розібрав, а тут перебиті контакти. Плюс міняти, мінус міняти, оці три проводи міняти. Тут ще є воно тріснуті є всередині. Ось тріщини є. Коротше, все, що тріснуте, все буду міняти на цілу проводку. Проводку двері відновив, вже все зібрав. Скарга була на склопідйомник. Перевіряємо. Склопідйомники працюють, як бачите. І в один, і в другий бік. Далі. Трошки підбільшувало те, що коли намагаєшся включити запалювання, ключ клинить, тому зробив профілактику замка. Зараз включається нормально. Бачите, з першого разу. Бо то клинило, я намагався піймати ключом ті моменти, коли можна провернути. Відповідно, зараз ключ нормально заводить. Так, що у нас залишилося? Як ви бачите, протитуманка міняти, це генератор. Оці дві помилки. І завершую роботи блоком керування клімата, який, бачите, гуляє як хоче. Натискання працює, але спіймати важко. І також не працює синхронізація. Тому зараз зніму блок клімата, пропаяю і перевірю. Відремонтував блок. Давайте перевіряти, як він працює.
Ну, працює плюс-мінус нормально. І синхронізація. Синхронізація теж працює. Так, з кліматом все зрозуміло. В принципі, по цій машині з того переліку, що було, я практично все зробив. На рулі кнопка гучності вниз почала перемикати треки.
2025 року платники сплатили.
Іноді перемикає. Але це проблема в кнопці. Я думаю, що це треба міняти кнопки. У них є болячка така. Я не знаю навіть, що тут ремонтувати. Пропаювати, чистити. Іноді спрацьовує. Як бачите, іноді через раз. З цим, мабуть, нічого не зроблю. Що у нас ще? Аукса в магнітолі нема, це тільки заміна магнітоли. Одразу можна ставити 70-ку, одразу можна ставити з ауксом і з блютузом. Двері проводка зроблено. Низький рівень омивачки, бачок конструктивно-фізично. Міняли датчик, проводка ціла. Якщо така історія, то це або бачок міняти на новий, або поставити перемичку. Чек горить постійно. Я вже розказав, що це. Це акумулятор, генератор точніше. Крутілку клімату відремонтували. Пищати звук, коли включені габарити. Це ми зробили дверку, можна перевірити. Дивіться, виключаємо запалювання, включаємо габарити, і у нас все пікає, все працює. Сигналізація, все це один ланцюг. Сигналізація не працює, кнопка чоловічок водійської двері. На все це з проводкою. Почитати помилки я почитав, у нас залишилося тільки ото по генератору і по протитуманці. Ну і вентилятор охолодження замінили резистор вентилятора. В принципі, по цій машинці все, друзі.
Таке вийшло відео, як на мене, не дуже цікаве, це просто як сервісне обслуговування. Дуже багато часу витратив на водійську дверку, коли поставив типа рідний замок, закрив дверку і він заклинив. І ні туди, ні сюди. Замок пішов в утіль, от, але витратив на це майже там більше ніж півдня. От, але все це зроблено, тому зараз сьогодні буду віддавати машину клієнту, він уже планує їхати забирати її. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих та очікуйте нові відео. Обов'язково залишайте коментарі під відео, що сподобалось, що не сподобалось і яка тема не була розкрита. Всім гарного дня, пока-пока.